В Житомирі відбувся чемпіонат України з тріатлону. Спортсмени спочатку змагались у плавальному басейні, потім їхали велосипедом різні дистанції у своїх вікових групах і долали дистанцію кросу. Цей турнір також був присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Крюкова, який виховав в Житомирі багатьох відомих спортсменів.
Основоположник триатлона в Житомирской области был именно Крюков. И сегодня приехали многие тренера, чтобы дать память великому тренеру.
Цим змаганням передували Паралімпійські ігри з тріатлону, які відбувались в Ізраїлі. Успішно там виступили спортсмени Житомирщини.
Житомирская федерация год как уже развивает паратриатлон. За год мы добились значительных успехов. Двое с наших спортсменов, паратриатлонистов, выступали успешно на нескольких чемпионатах Украины по паратриатлону. И у нас есть уже первый участник первого чемпионата Европы, который проходил несколько дней в Израиле. Это Володя Степаненко. Очень удачно там выступил.
Незважаючи на те, що лідери, потенційні олімпійці від нашої області не брали участь в цьому старті, тріатлоністи Житомирщини стали чемпіонами серед шкіл вищої спортивної майстерності України, а серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл спортсмени «Авангарду» були другими після команди Донецька, а в естафеті жінки впевнено стали чемпіонками.
На данный момент у нас два человека виборюють олимпийские лицензии. Это Елистратова Юлия и Сапунов Данила. Оба уроженца <laughs> города Житомирской области, назовем.
У спортивному клубі «Вікторія» у Житомирі відбулася відкрита першість міста з боксу, присвячена 67-й річниці Великої перемоги. Як і належить за спортивними атрибутами, це і підняття державного прапора, шикування спортсменів, рапорт головного судді про готовність змагань. Але величності заходу надало виконання спортсменами, суддями, вболівальниками та організаторами пісні «День перемоги».
Найбільше, що ми можемо зробити для наших дідів, це пам'ятати їх подвиг. І тому сьогоднішні спортсмени, вони не тільки пам'ятають тих чотирьох героїв Радянського Союзу, тих боксерів, які, власне, здобули нам сьогоднішнє щасливе життя, але пам'ятають всіх тих спортсменів, які пройшли гарячими роками війни.
В числі організаторів Житомирська міська рада, ряд громадських організацій та політичних партій.
На жаль, бокс в місті Житомирі поки що не на належному рівні ще. І я думаю, що перспектива у нас дуже велика.
Міська влада звертає увагу і на бокс в тому числі.
Спортсмени отримали і кубки за волю до перемоги та відзнаки від місцевої влади. А головне, вони віддали шану і повагу тим, хто здобув нам велику перемогу та радість життя під мирним небом.